День захисника України своїм корінням сягає свято запорозьких козаків. Тодішні воїни вірили, що під покровом Пресвятої Богородиці їм не страшні ані вогонь, ані ворожа шабля. У цей день вони збиралися, аби влаштувати козацький герць та показати одне одному, на що здатні. Ті традиції живуть і досі. У Мамаєвій Слободі зібрались справжні козаки і їхні шанувальники.
Микола Козарлюга справжній із оселедцем, довгими вусами і, звісно, у вишиванці. Спеціально на святкування Покрови Пресвятої Богородиці, козачої заступниці, приїхав з Кропивницького.
Я вже давно збирався сюди приїхати, але все якось не виходило. А цього разу мені запропонували, я взяв свого сина, внука і приїхали. Козаки – це наші предки, які це були волелюбні люди, які не корилися цим же ж поміщикам і окремо жили на Запорізькій Січі і відстоювали незалежність України.
Відроджують козацькі традиції у Мамаєвій Слободі. Сьогодні парубки з прапорами хвацько гарцювали на красенях конях, демонструючи звитягу і гонор українських захисників.
Гарцювання, як то було колись в козаків, як то було колись на Січі, звичайно. Козаки гарцювали, вихвалялись один, один, один перед одним, та, та поміж цим і, і це було як тренування.
Традиційно, де козаки, там і народ гуляє з запальними танцями і піснями. Особливо захоплена малеча у круговерті розваг про час забувають. Усі поринають в атмосферу стародавнього села та козацьких гулянь під гру народних музик.
Ми працюємо методом живої реконструкції, тобто ми не робимо вигляд, що ми святкуємо, а ми насправді святкуємо. Такі місця, як Мамаєва Слобода, вони унікальні.
Ну як на народному святі без частувань традиційним кулішем. А ще влаштували майстер-класи для охочих навчитися стріляти з лука чи їздити верхи. Вероніка Сектим, Дмитро Оліфанов, телеканал Київ.